Вітаю вас на каналі EDG Group. Комп'ютерна периферія має бути не лише функціональною, а й практичною у використанні та ергономічною. В окремих випадках лаконічність та компактність може відігравати визначну роль при виборі девайса, особливо коли користувач послуговується не лише операційною системою Windows, а й Mac OS, до прикладу. Сьогодні говоримо про офісну клавіатуру з можливістю перемикання між операційними системами A4Tech FStyler FX60. У цьому огляді ви побачите клавіатуру FX60 у двох оформленнях: біле підсвічування і неонове підсвічування, та у двох функціональних варіаціях: стандартна FX60 та її модифікація FX60H, де H означає хаб, тобто вона оснащена двома додатковими USB-A портами. Суббренд A4Tech FStyler покликаний зробити рутинну офісну працю зручнішою та більш стильною. Така тенденція спостерігається і в дизайні FX60. Стримані лінії та суворий дизайн одразу надають робочому місцю професійності та милують око перфекціоніста. Нічого зайвого. Клавіатура повнорозмірна з номерним блоком. Конструкція компактна та акуратна, жодного торохтіння. Має низький профіль, інтерфейс USB. Кабель середньої довжини 1,5 метра. Перемикачі ножичні з ходом до спрацьовування близько 1,8 мм. Тип кейкапів ультратонкі, квадратної форми. Нанесення символів лазерне, стерти зображення з клавіші фізично неможливо. Тактильні відчуття від натискання вкрай приємні. Варто відзначити, що навіть при тривалій роботі з клавіатурою зовсім не відчуваєш втоми. Зусилля, докладене при натисканні, зовсім незначне. Такі клавіші будуть до душі людям, які надають перевагу так званому ноутбуковому друку. Швидко та чітко. Головною особливістю клавіатури є її товщина. На нижньому та бічному торцях FX60 вас приємно здивує висота в 4,5 мм. Це навіть менше за товщину середньостатистичного смартфона. Попри такий тоненький корпус, клавіатура відчувається досить міцною і лише злегка пружинить при інтенсивному друці. Такий вдалий баланс між тендітністю та монолітністю досягається завдяки плавному потовщенню корпуса ближче до заднього торця. До речі, він тут виконує функцію відкидних ніжок на стандартних клавіатурах, тобто FX60 уже має оптимально налаштований кут нахилу за замовчуванням. Завдяки цьому потовщенню, між іншим, і вдалося вмонтувати два USB-порти в модель FX60H. Зручні порти дають можливість заряджати ваші пристрої, а також передавати дані. Одним словом, повноцінний хаб. Додаткову стабільність роботи з пристроєм дарують традиційні гумові накладки. Зчеплення зі столом не перевершене. Як вже було зазначено, клавіатура створена для роботи на двох операційних системах – Windows і macOS.
Розкладка має подвійні функціональні клавіші. Для зручності на кожній такій клавіші є відповідне нанесення. У комплектному посібнику користувача ви знайдете перелік усіх гарячих клавіш та комбінацій, окремо для Mac OS та Windows. За перемикання між операційними системами відповідають спеціальні клавіші у правому горішньому куті. Про зміну ОС свідчитиме скромний зелений індикатор клавіші Scroll Lock.
Перемикання розкладок є гострою необхідністю для людей, що часто працюють через віртуальну машину або вимушені працювати віддалено на інших операційних системах. Наприклад, через домашній Mac OS ви підключаєтесь до робочого Windows. Ви працюєте одночасно на двох операційних системах, використовуючи одну клавіатуру. І щось мені підказує, якщо ця клавіатура FX60, жити вам буде набагато простіше.
Варіантів підсвічування як у FX60, так і в FX60H 2. Звичайне біле підсвічування та барвисте неонове. Вони тут виконують своє завдання рівно настільки, наскільки це потрібно, а саме підсвічують клавіші. Воно не привертає багато уваги, не ріже очі і водночас дуже чітко підкреслює кожний нанесений символ. Світіння виглядає дуже природно та органічно, зміна яскравості аж до вимкнення регулюється комбінацією FN плюс стрілки. Мультимедійні клавіші від F1 до F12 – звична справа для сучасних клавіатур. Спрацьовують у комбінації з FN. Є цікава функція блокування клавіші FN. При її активації мультимедійні клавіші будуть спрацьовувати без використання FN. Тобто тепер вам достатньо буде одного безпосереднього натискання на мультимедійну клавішу. З додаткових цікавинок клавіатура має клавішу, присвячену калькулятору та музичному плеєру. Цими клавішами можна миттєво відкрити відповідні додатки. Завдяки компактним розмірам клавіатуру можна також доречно використовувати, зокрема з iOS та Android.
FX60 – це чудова клавіатура для роботи в офісі, вдома та польових умовах. Компактні розміри з повним збереженням функціоналу допоможуть виконувати завдання з задоволенням.
Чіпкі гумові накладки та низький профіль чудово впишуться в будь-які інтер'єри, а органічне підсвічування зробить вас невразливим навіть до умов слабкого освітлення. Миттєва зміна розкладки з одної операційної системи на іншу роблять досвід використання більш гнучким та універсальним. Загалом можна сказати, що ця клавіатура – імітація клавіатури ноутбука, як за габаритами, так і за функціоналом.
Ми вирішили розіграти FX60 та FX60H. Для того, щоб виграти ці клавіатури, ви маєте порахувати, скільки в цьому огляді було використано в тому чи іншому вигляді слово «клавіша».
Це слово, що я сказав щойно, також рахується.
А також виконати традиційні умови з підписками та коментарями. Успіхів! Детальніше про розіграш читайте в описі до цього відео. Ну а ви були на каналі EDG Group, де з вами ділились досвідом, якістю та інноваціями.